Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про нову імміграційну програму для родичів українців. Сімейна програма імміграції, яка була анонсована влітку і ось-ось вже запрацює. З двадцять третього жовтня почнуть прийм-, приймати заявки по цій програмі. А, умови програми були сьогодні оприлюднені на сайті Імміграційної служби Канади. А, хто може отримати піар по цій програмі, які є спеціальні умови, багато там інформації. А, я все це про-, прочитав і сьогодні вам розкажу в доступній формі, щоб вам було цікаво і ви змогли скористатися тією програмою при бажанні. А, підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали. А, хто може отримати піар по новій цій програмі сімейної імміграції? Є дві категорії людей. Перша категорія людей – це прямі родичі. А, ви, е, повинні бути громадянином України, мати валідний паспорт громадянина України або якийсь проїзний документ, який підтверджує, що ви громадянин України. Ви повинні бути на території Канади в момент подачі на піар і в момент його отримання. А, фізично знаходитись на території Канади у, у валідному статусі, тобто мати статус work, е, permit, стат, мати study permit, е, visitor record, що завгодно. Головне бути легально на території Канади або бути в перехідному періоду там, протягом дев'яноста днів. Наприклад, у вас закінчився study permit, і, і ви подалися там на work permit. І не пізніше, ніж дев'яносто днів тому, і ви все одно можете прийняти участь в цій програмі. А третя, найголовніша умова, ви повинні мати в Канаді близького родича, який має статус піар або, е, громадянин Канади. Важливий нюанс щодо родича. Родич повинен бути старше вісімнадцяти років. Це фактично закриває спекуляції на тему, чи можу я народити в Канаді дитину, Кана-, дитина отримає паспорт канадський по факту народження в Канаді, і потім я отримую піар завдяки цій дитині. На жаль, ні, не, не, не буде так це працювати. Ваш, е, ваша канадська дитина повинна бути старше вісімнадцяти років, щоб, е, ви могли отримати піар по цій програмі. Ам, і також важливий нюанс. Е, та той ваш канадський родич, е, не повинен сам отримати піар по цій програмі сімейної міграції. Тобто він повинен мати свій піар, е, по якійсь іншій програмі, по якій він його отримав раніше. А, тобто не вийде така ла-, ланцюгова передача піару. М, закрила Канада цю лазейку, а, шпаринку. Так от, е, і ваш канадський родич повинен заповнити спеціальну форму, написати, що, який саме ви родич для нього, тобто підтвердити рід-, родство. А ось фактично чотири умови основні: це мати громадянство України, бути на території Канади, мати канадського родича, е, і родич повинен написати вам листа. А хто б-, вважається близькими родичами канадськими? Це супруг, супруга, громадянський супруг або супруга. Також, е, дуже добре, що, м, Канада визнає громадянські шлюби. Але треба буде доказувати, е, що ви справді жили в цьому шлюбі. Діти, близькі родичі вважаються, батьки, бабусі, дідусі. І дуже цікава категорія – це брати і сестри, включно зі сводними братами і сестрами. Ця категорія брати і сестри максимально розширює кількість людей, які зможуть отримати піар по цій програмі. Загалом, я можу тільки поспівчувати тим людям, у яких немає родичів в Канаді, тому що ось маючи близького канадського родича, можна дуже швидко, легко, просто зі свистом отримати піар. І це, напевно, найлегша програма імміграції, яка тільки була зроблена колись в Канаді. І я дуже дякую канадському уряду, що вони так поспілкувалися за українців. А ще важливий нюанс. Ви знаходитесь як основний аплікант на території Канади, подаєтесь на піар по цій програмі. При цьому ви включаєте в свою заявку не тільки себе, а свою, свого супруга або супругу і своїх дітей. І ці супруг або супруга, або ваші діти, вони можуть не знаходитись на території Канади в цей час. Тобто для того, щоб податися всією родиною, лише одна людина, яка має канадського родича, повинна знаходитись на території Канади. І це знімає таку доволі, ну, таку головну боль стосовно, щоб всім їхати на територію Канади для отримання піару. А наступна категорія людей, які можуть отримати піар по цій програмі, і це було зроблено спеціально, враховуючи ситуацію з виїздом чоловіків за кордон. А, отримати піар по цій програмі може дружина чоловіка, який не може виїхати з України, і при цьому цей чоловік має в Канаді родичів. Тобто чоловік фізично не може виїхати з України з зрозумілих обставин зараз, але його дружина може виїхати. Дружина приїжджає в Канаду, живе в Канаді, подається на, на цю програму отримання піару, а, і їй дають піар на підставі того, що у її чоловіка, чоловіка, який живе в Канаді, а, є канадський родич. Який живе в Україні, є канадський родич. Ще, і це стосується не тільки тих чоловіків, які не, не можуть виїхати з України, але й тих чоловіків, які загинули або пропали безвісті. Тобто сім'я родичів воїнів українських може отримати піар по цій програмі. І це насправді ще великий плюс уряду Канади, що вони поспілкувалися про це, що отримати піар можуть родичі українських воїнів. В принципі, ось і все. Достатньо легкі умови. Є нюанси, які ще не до кінця зрозуміли. А перший нюанс – це скільки вона буде діяти, та програма. З двадцять третього жовтня, напевно, вона буде діяти рік. Навряд чи довше, тому що такі, такі програми, вони зазвичай вони мають тимчасовий характер. А по-друге, незрозуміла вартість. Вартість Можливо, буде безкоштовно, але навіть якщо вона буде, там, умовно, сама подача буде безкоштовна, все одно будуть коштовні платні послуги, типу здачі біометрії, проходження медогляду, які все одно будуть, ці, ці речі будуть пов'язані з отриманням піару. Наразі ось така інформація, і ще раз повторюю, це найлегше, найлегший варіант отримати канадського піар, який тільки колись був в Канаді. Все, що треба мати, це канадського родича і бути фізично на території Канади в легальному статусі. І ви вже зможете отримати ваш піар. Дякую Канаді за те, що вони такі зробили програму для допомоги українцям. Напишіть в коментарях, чи плануєте ви скористатися цією програмою, чи є у вас в Канаді родичі. І сподіваюся, у вас все вийде, і починаючи з двадцять третього жовтня ви зможете вже податися і отримати свій піар. А ще такий нюансик, також не зовсім зрозуміло, скільки часу воно буде розглядатися, але я сподіваюся, що швидко. Зазвичай ті люди, які подадуться першими, вони найшвидше отримають свій піар. Тому не затягуйте, готуйте документи, готуйтесь до подачі. І, і якщо з двадцять третього жовтня там вже буде доступне посилання, куди присилати всі ваші документи, максимально швидко це зробіть, щоб не попати, не попасти в довгий <laughs> wait-list, як це було з отриманням cuaet. Тому що зараз наразі біля двохсот тисяч людей ще досі отримують, очікують отримання своєї канадської візи. Тому не зволікайте, подавайтеся якомога швидше і поміріться з вашими родичами канадськими, з вашими братами і сестрами, батьками і так далі, бабусями і дідусями. На цьому в мене все. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.